Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо з цього збірника за порядком щоденно, сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнавати нашу українську правду, мудрість, істину, ділитись нею і її в своє життя приймати. Так, і продовжуємо твір, який ми розпочали, Мар'яна Черниця.
Как личность он, ладно, может быть, мешает, но шепчет очень. Шевчик сказала, что Ну, тоже объективно тоже оценка наши возможности и силы, его возможности и силы. Шевчик он явно еще тот. Он явно не шеф.
А що ти?
Ну, для меня это клубе. Клубе мега почет.
Чого ж плачеш, моє серце? Петро запитає. Вона гляне, усміхнеться і сама не знає. Може, думаєш, покину? Ні, моя рибчино. Буду ходить, буду любить, поки не загину. Хіба було, коли в світі щиро що кохались, розійшлися, не взялися й живими остались? Ні, не було, мій голубе, ти чув, що співають, то кобзарі вигадують, бо сліпі не знають, бо не бачать, що є брови, чорні карі очі, й високий стан козачий, і гнучкий дівочий, що є коси, довгі коси, козацька чуприна, що на мову на Петрову в глухій домовині усміхнуся. Скажу йому, орле сизокрилий, люблю тебе й на сім світі, як на тім любила. Отак серце обіймемось, отак поцілую, нехай вкупі закопають, омру, не почую, не почую. Обнялися, обнялися, зомліли, отак вони любилися, на той світ хотіли. Обнявшись, переступить, та не по їх стало. Дякую, друзі, що були з нами. Продовжуємо наступного разу читати Кобзар.